І всім привіт! І з вами Brothers Play. І сьогодні ми будемо забирати нові награди, дуже цікаві награди. Сьогодні вийшов, можна сказати, такий івент. Сьогодні ми можемо забрати награду комплект м'яч в ігрі, комплект чемпіонів за двісті тисяч золота, в принципі, не дуже багато. Роберто плюс наряд біп. І ще плюс доска Kick-Off. Купуємо. Ось такий, в принципі, наряд біп. Ще, в принципі, повинні показати нам персонажа і доску. Такий персонаж. І ось, в принципі, така доска. Разом з персонажем. Доска прям... Ну, це зробили, скоріше всього, цього персонажу разом з доскою колись. І давали халявну, так як і все тут дають халявну. Так, ну як все. Не дають тільки тут безплатно це. Мені здається, можливо, ще щось давали не безплатно. Ось цей персонаж, Бомбот. Так, коротше, цей персонаж Роберто, серфер із Рима. Він, скоріше всього, давався колись в цьому, е, в сезонній охоті. Кстати, ми сьогодні ще заберемо награди з сезонної охоти. В принципі, ось такий наряд біп. І ще є наряд футбольний фанат. Ми це вже не будемо поки брати. Ось така доска для колекції. Я не буду ставити на неї сердечко ось так. Тому що ну, я ставлю сердечко тільки на ті доски, які мені дуже сподобалися. Іменно з навиками класними. Так, доска, в принципі, включена. Давайте подивимося, як вона виглядає в ігрі. І доска, і персонаж. Ось такий, в принципі, персонаж. Цікавий. Футбольна тематика. Ну і така ось доска. Доска простенька, тільки розкрас поміняний, а сама форма доски така стандартна. Тобто нічого такого не змінено. В принципі, для колекції доска піде. Хотів попередити, в принципі, що скоріше всього ми вже лишаємо цю ігру. Залишається до кінця сезону охоти ми ще будемо її проходити.
Хоча ми там, можна сказати, вже все пройшли. Ми ще будемо сьогодні проходити е, і забирати персонажа одного. Ну, в принципі, все. Подивились на цього персонажа. На доску. Давайте ще включимо так само наряд. Так, реклами. Мі. Давайте доски. А, ні, не доски, а наряд. Біп. Ось такий ще наряд класний. Разом з м'ячом. Персонаж. Ну і зараз ще використаємо доску футбольну. Ну, в принципі, персонаж класний. Ми будемо з ним грати. З його нарядом. Навіть мені цей наряд більше подобається, ніж стандартний персонаж. Ну, в принципі, все. Тепер переходимо до наступних халяв. Будемо забирати ще щось багато, коротше, різного цікавого сьогодні, тому що ми вже вчора не знімали відео. І Subway Surfers так давненько не знімали, багато чого назбиралося. І це дуже добре. Особливо сьогодні назбиралося, тому що я ще вчора не бачив персонажа Роберто, можливо, він вийшов, але я щось це пропустив. Ну, в принципі, все. Давайте виповняти далі. Получаємо ключик, це дуже добре. Нам ключів дуже потрібно. Заходимо в сезонну охоту, таїнственна суперкоробка. І получаємо вісімсот монет. Далі. Кстати, ми ще, я случайно забрав е, дві фори, але це, в принципі, не дуже аж таке цікаве. За сімнадцятий уровень ми це не зазняли, але нічого страшного, я думаю. В принципі, далі забираємо два усилителя счета і забираємо наряд ліса. Тобто сьогодні прям мега відкриття, як в цьому, як було в, в Хайт Онлайні. Чи мега відкриття, чи мега випуск, якось так називалось відео. Наряд ліса. І ще получаємо плюс бонус команди. Тобто у нас вже тридцять сім бонус команди. Ну і це буде длитися ще дев'ять днів дванадцять часов до кінця цієї сезонної охоти. Все, в принципі, тут більше нічого ми не відкриємо, хіба одним способом можна це все відкрити, і нам підписник, ну я думаю, це скоріше всього підписник, я думаю, не просто глядач, а підписник, написав нам, як можна це все бистренько відкрити, але ми не хочемо якимись іншими способами це виповняти, хочемо виповняти способами, які предоставлені в самій грі. Тобто без всякого, можна сказати, злому, без хитрих штучок. Також забираємо за тисячу п'ятсот, тисячу п'ятсот монет собиття і п'ятнадцять сезон охоти монеток. Жетонів, коротше. У нас їх дуже прям багато тих сезонної охоти <laughs> цих медалек.
цих жетонів. В принципі, ми також сьогодні все це повиповняли. Можливо, ще дозберемо сьогодні сімдесят п'ять тисяч монеток. І вже заберемо ще плюс дві тисячі. І ще використовуємо фору. Доски, скоріше всього, ми вже не використаємо, тому що ми вже грати, в принципі, цю ігру не будемо так часто. Нам нема смислу його вже грати, тому що ми вже сезонну охоту вже повністю пройшли. Ну, не в тому смислі, що пройшли, а в тому, що ми назбирали достатньо цих, як вони, жетонів сезонної охоти. От як ви бачите, зліва двісті шістдесят два жетони охоти з п'ятнадцяти. Тобто, ну це дуже прям багато. А на що я розбився, я ж мав показати ще персонажа. Так, close. Іграть. Давайте, в принципі, зіграємо цим персонажем. І нехай буде футбольна доска, тому що тут, в принципі, немає в нас доски, яка підходить прямо до цього персонажа. Ну нічого. Подивимося, як цей персонаж виглядає, виглядає на якійсь досці любій. В принципі, також цікавий персонаж. Ще плюс жетон сезонної охоти, це просто капець, скільки в мене вже їх. Немає тут ніяких навиків в досці, нічого. Ну, та як я кажу, для колекції піде, нехай буде. Ну, все, в принципі, персонаж класний. Мені він сподобався також. Ну, все. Розбиваємось. І переходимо до... Так, ми, в принципі, забрали сезонну охоту, забрали за місії завдання, все нормально, достіження ми також багато різних попроходили. В принципі, лишився ще от наряд Роза, вона також получиться в кінці вже самому. Хоча мені, чесно, більше подобається ось цей наряд ліса. Ну, в принципі, в кожного свої різні вкуси, смаки. Так, беремо мою улюблену доску джаз. Це сама найновіша доска, але мені більше до вподоби не двойний прыжок, ось двойний прыжок, а супер прыжок. Ну і включимо ще ускорення, воно не завжди потрібне, а ось в нашому випадку потрібне. Так. Спитання. Ну і ми продовжуємо. Сьогодні нам потрібно набрати двадцять один мільйон шістсот тисяч. Так, в принципі, і ми можемо забрати вже сьогодні Супер Раннер Ютані. Ми сьогодні нормально так забрали. Вже наряд ліса. Ми забрали сьогодні персонажа Роберто разом з його нарядом. Ми також забрали там монети з Собіті.
І давайте ще сьогодні заберемо іспитання суперників нового персонажа. По-моєму, він, правда, новий, це Бруно. Начать етап. Зіграємо спочатку за Ютані. Потім, ну, все одно нам прийдеться дивитись реклами, це нереально його пройти без реклам. Погнали. Використовуємо всі ці усилення, щоб чим побистріше дойти. Також в мене є доска з суперпрыжком, завдяки якому можна, в принципі, бистренько перестрибнути якесь препятствие, якщо воно заважає, або якщо потрібно застрибнути на якесь препятствие, щоб забрати таймер. В принципі, ми готові виконати цю місію. Хотів би я десь приблизно за двадцять сім минут це все пройти, щоб не дуже довго. Поки що ми все встигаємо, але у нас ігра потім буде потрошки вставляти, можна сказати. Того, що у нас не буде таймеру так часто, як зараз попадається. Ну і мені здається, найбільше, що ми могли пробігти за один раз, це один мільйон і там десь двісті тисяч. Ну, це приблизно цифра. Ой. Блін, случайно мікрофон вдарив. Вибачаюсь. Я навіть не знаю, яку назву відео придумати. Можливо, так і візьмемо назву. Та як називається сам наряд, який ми забрали, футбольний. Можна, в принципі, так. Вже побачимо. Золото мені, в принципі, не так вже аж потрібно, тому що я вже дуже сумніваюся, що ще щось дадуть за золото нам. Що будуть виходити щось цікаві Цікаві события за золото. Цікаві награди, можна сказати, тому що тут мало. Ну, взагалі, можна сказати, нема куди тратити золото, крім як чекати на щось нове, або все ж таки тратити на саме початкових персонажів, на саме початкові доски. Ну, що не дуже вже аж так цікаво. Хочеться чогось новенького. В принципі, я так скажу, якщо не буде виходити більше, в наступній обнові не вийде якась колаборація з чимось таким цікавим, що ми, в принципі, грали, наприклад, в дитинстві, щось прям мега круте, то, тобто колаборація з якоюсь ігрою або з якимось фільмом, який нам подобається, то, в принципі, ми не будемо далі знімати відео по Subway Surf. Ми вже, в принципі, пробігли почти сімсот тисяч. І це непогано. Це ми пробігли за перший раз. Так, таймер. Добре, що ми його взяли. Це був дуже опасний таймер ще не от. Ми могли запросто розбитися або його случайно не взяти. То що ззаді нього, так, ускорительна доска. Можливо, ще один таймер ми встигнемо взяти, щоб хоч чуть-чуть продлити ще время. А можливо вже й... Опа! Давай, давай, давай. Єс, встигнули. Ну це вже був останній таймер. Ми пробігли зараз. О, і ще плюс вообще бомбезно. Прям мега повезло. Можливо, ми зараз навіть пробіжимо мільйон і п'ятсот тисяч, це ще буде бомбезно. Звичайно, не за цей один раз, а ще потрібно буде зараз подивитись рекламу. Але, в принципі, я думаю, це можливо. Після реклами ще плюс пробігти десь приблизно. Хоча п'ятсот тисяч трошки багато. Не знаю навіть. Давайте подивимося рекламу. Я надіюсь, звуку ігри не буде. Самої, ну, тобто оцієї міні-ігри.
Все, реклама закінчилась. О, це було прям дуже зря. Случайно пропустив таймер. Тепер ми точно вже не добіжимо мільйон п'ятсот тисяч, хоча б зараз добігти до мільйон триста тисяч. Хоча б. Це ми, скоріше всього, вже останній раз граємо з Subway Surf. Ще ми, в принципі, покажемо, як заберемо всю сезонну охоту. І якщо більше нічого не вийде за золото або за ключики, якщо нам вистачить ключиків на якісь там, на якісь награди, то, в принципі, більше відео по Subway Surf не буде, хіба тільки ще обнова наступна. Ми покажемо її, і якщо воно... Ми скажемо свою думку про цю обнову. Навіть якщо ця обнова буде нормальна, то ми, в принципі, не будемо її знімати, тому що потрібно переходити на нову ігру, бо ми бачимо, якщо ми переходимо на якісь нові ігри, то тоді підписники збільшуються. Ну, а нам потрібно чим побільше людей набирати. Потрібно... Ну, все, це ми вже не встигнемо. Серйозно, прям таймер біля мене, ужас як близько. Так, новий рекорд мільйон двісті сорок тисяч. Доски. Close. Виключаємо знову. Ми пройшли один пункт, це прям дуже мало, тому що, ну реально, це треба довго його все проходити. Я надіюсь, ми зараз сьогодні його все пройдемо. Так, використовуємо все. Дуже важко отримати цього персонажа, але нам ще плюс дадуть монети события, і це прям дуже бомбезно. О, дотягнувся я до, до того жетона сезонної охоти. Хоча мені його не дуже чесно і потрібно. По-моєму, дотягнувся, а можливо мені так здається тільки. Щось я не зрозумів, чесно.
Так, вибачте, потрібно виключити дещо. Секундочка. Щоб не заважало нам грати. Я виключав, в принципі, вже сповіщення, але... Але вони знов появилися. Все. Я виключив тільки на півчаса, мені не вистачило. Ну, в принципі... Так, треба знову поставити на паузу бистренько. <laughs> Дуже вибачаюсь. Проходимо далі. Я не бачу смислу це все вирізати, я думаю, це нічого страшного. Це буквально минутка і все. Ще потрібно пробігти, щоб пройти ось цей наступний етап. Це прям ужас як багато. Цілий мільйон. Я не знаю, скоріше всього ми сьогодні не зможемо забрати цього персонажа. Тому що знімати відео на сорок-п'ятдесят минут я не збираюся. Головне постаратися сьогодні ще забрати Супер Раннер Ютані. Якщо, в принципі, не вийде, то ще буде... піде трошки не по плану. Прийдеться зазняти ще плюс одне відео по Subway Surf. Ну, в принципі, нехай буде і так. Класно, я не встиг. Вже пройшло приблизно, тому що мені потрібно було зупинити відео, то виходить приблизно десь зараз вже двадцять одна минута, десь так. Вже длиться відео. Ну і це вже багато. Так що, ну, ми не получимо, значить, сьогодні персонажа.
Хоча чому ми? Я не получу разом з братом, можливо, ви якраз сьогодні і пройдете. Не знаю, це потрібно довго грати. Але, ну, якщо ви прям дуже фанат цієї гри, то, можливо, ви сьогодні його і пройдете. Я ще буквально п'ять минут. Постараємося пройти ще ось цей етап. Ну і все. В принципі, ранець було вигідніше взяти, ніж таймер наверху. Ой, на низу таймер. Ще подивимося, в принципі, цю рекламку, яка буде наступна. Пробіжимо, заберемо. Хоча, і от я думаю, потрібно забирати зараз Super Runner Yutani, чи можливо вже, щоб відео було цікавіше наступне. Да, скоріше всього ми лишимо Super Runner Yutani, ми його вже затестимо в наступному відео. Знову реклама, я не знаю, чи мене чути, бо в мене виключений тут звук. Ось. Це я включив звук, це я вже виключив цієї реклами. На відео, можливо, мене не буде навіть чути зараз іменно. Не раз бачимо ось цю рекламу по ігрі, і скоріше всього ми також до неї перейдемо ще. Будемо бачити, чи вона онлайн, чи там є щось прям цікаве, чи можна разом з братом зіграти. Якщо можна, то в принципі ця ігра буде точно в нас. Якщо ми дійдемо до неї, то що дуже багато різних ігор. Якщо не забудемо про неї. І знов я. Ну, в принципі, все. Не пройш... Не пройшов я, не зміг. Пройшов тільки шість і дев'ять мільйонів. Я думаю, цього вистачить на сьогодні. У нас ще є час, у нас ще є скільки? дев'ять днів дванадцять часов. В принципі, це дуже багато. Так що А мені і не вистачить на Super Runner Ютані. Тут буде в мене, якщо дев'ятсот тридцять сім дев'ятсот і шістсот, все вийде тільки в мене тридцять вісім п'ятсот. Тобто це не так вже аж багато. А потрібно сорок одну тисячу. Брат вже назбирав, брат навіть не маємо смислу це все проходити, тільки раді того, щоб забрати персонажа. Добре, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нове відео. Ну і з вами, як завжди, був Brothers Play. Всім удачі і всім пока!